Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні не дуже багато новин, але все ж таки є один момент, про який я вам хотів би нагадати, а саме за другий запуск аркади на рівних. Тобто знову буде прогресія, знову другі вихідні можна буде пограти у цей режим. Далі хочу розібрати дві нові машини, що вийшли на супертестування. Перша машина – це радянський важкий танк дев'ятого рівня BURYAN. Знаю, таке доволі дивне, е, назва, дивна і смішна з одного боку, неочікувана, і для мене неочікувана, але от така машина в нас вийшла на супертестування. Ну а друга машина – це французький середній танк дев'ятого також рівня LEOX. Називається. Зараз будемо більш детально говорити, от, обговорювати характеристики, тому що у цих машин немає ніяких механік, просто циклічні гармати, просто двигуни без турбін, без нічого такого. Коротше кажучи, будемо зараз розбиратися, що ж вони з себе представляють. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з режиму аркади на рівних, яка повертається от із завтрашнього дня, тобто із двадцять першого листопада, і буде тривати по двадцять третє листопада, тобто другі, друзі, вихідні. Правила ті самі, єдине, що трішечки відрізняються нагороди. Я в загальному розглядав, коли анонс виходив аркади перед першими вихідними, але давайте коротко нагадаю, що в нас буде у прогресії. Це от триста п'ятдесят тисяч кредитів, п'ять тисяч двісті п'ятдесят вільного досвіду, чотириста от бон, один резерв на кредити, той що семидневний, друзі, на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, один резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, один резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. Само собою компоненти чотириста, один етап бойової перепустки, тобто п'ятдесят от очок бойової перепустки. Ну і, звісно, само собою є випадкова нагорода, якщо ви е, виконаєте оцю всю прогресію, плюс до того там в прогресії, по-моєму, е, з карток за цих будуть періодично випадати оці випадкові нагороди, то там, само собою, будуть такі призи, наприклад, як вільний досвід п'ятсот або дві з половиною тисяч, е, ну і інше там кредити, друзі, резерви різні, е, також можуть компоненти випадати, дні преміум аккаунта один або три. Про це я вам уже розповідав, це так просто в якості нагадування. Тепер давайте переходити до абсолютно нової інформації, яка сьогодні буквально з'явилася, тому що в нас от на супертест вийшли дві машини. Перша машина, яка вийшла на супертест ВОТ, це BURYAN, радянський важкий танк дев'ятого рівня. Його головна особливість – рідкісне поєднання неабиякої разової шкоди в чотириста дев'яносто одиниць і високої шкоди на хвилину.
Цей танк в зв'язку з цим робиться надзвичайно сильним опонентом у дуелях один на один. Це так в описі указано, однак за це він розплачується не дуже комфортною гарматою та всього шести градусами її нахилу. Звісно, це дуже величезний мінус, що в нас, ну, гармата некомфортна по нахилу, всі мапи перекопані, за це я вам постійно кажу. Рухливості танка вистачає для швидких змін позицій, проте максимальна швидкість у тридцять шість кілометрів на годину обмежує його у флангових маневрах. Що мається тут на увазі, що хороша питома потужність, але обмежена максимальна швидкість. BURYAN також здатний блокувати багато влучень своєю міцною баштою з двісті п'ятдесят міліметрів лобовою бронею. Тобто це, друзі, базова, я так розумію, броня двісті п'ятдесят, приведена ще більше. Давайте більш детально зараз пробіжимося по характеристиках, що ж представляє себе оця машина. І перше, що будемо розбирати, це, звісно, вогневу потужність. Середня шкода за постріл на базовій ББшці чотириста дев'яносто одиниць прекрасна, двісті п'ятдесят міліметрів от вона пробуває відносно стандартно, непогане значення, тисяча тридцять метрів на секунду летить. Також хороша швидкість польоту, як для важкого танку, нормально якраз. чотириста дев'яносто так само у нас шкода на кумулятивному снаряді голдовому, триста п'ятнадцять на усіх дистанціях від міліметрів він буде пробивати, також добре, в принципі. тисяча тридцять метрів на секунду летить, так само, як і ББшка. шістсот сорок підвищена шкода одна фугасах, пробивають вони шістдесят п'ять міліметрів і летять із швидкістю дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Тобто і фугасів штук чотири можна возити запросто, наприклад, на повний картон, артилерію там забрати чи збити захоплення, вони підуть дуже і дуже добре. Що стосується інших характеристик, то ми бачимо, що в нас час перезаряджання от в базі одинадцять і вісім секунди. Тобто Д П М у нас і дійсно, як для важкого танку, можна сказати, навіть хороший, дві тисячі чотириста дев'яносто один. Тим паче в нас і альфа хороша. Далі дивимося. три секунди час зведення – це погане значення, точність у нас також погана, нуль сорок два, і я підозрюю, що в нас ще буде погана стабілізація, друзі. Десь приблизно нуль двадцять чотири в русі, нуль двадцять чотири при повороті корпусу і там нуль дванадцять там, чи нуль чотирнадцять при повороті самої башти. Це я так з голови кажу, але плюс-мінус от такі, скоріш за все, значення і будуть. Тобто тут некомфортна буде така гармата. Мінус шість плюс п'ятнадцять по кутах. Також бачимо, що ці показники не вражають, друзі. Тобто задирається ще більш-менш нормально, але опускається недостатньо комфортно. Боєзапас у нас складається з тридцяти восьми снарядів. Якщо подивитися по екіпажу, то бачимо, що тут командир, навідник, механік-водій і аж два заряджаючих, тобто п'ять чоловік. По мобільності бачимо тридцять шість кілометрів вперед, п'ятнадцять назад при питомій потужності п'ятнадцять і п'ять. Тобто питома потужність, як для важкого танку, не сама найгірша, слава Богу, не одинадцять, не дванадцять, п'ятнадцять і п'ять це вже доволі непогано, друзі. Тим паче, скоріш за все, сюди будемо ставити трофейний турбонагнітач або комплекс підвищення рухливості Т три і, відповідно, піднімемо що питому потужність, що максимальну швидкість до сорока одного кілометра, наприклад, вперед, І там вісімнадцять назад, ну чисто теоретично сімнадцять, ну і питома потужність буде шістнадцять з половиною, десь от таких значеннях, можливо, поближче до сімнадцяти. сорок два градуси от, е, швидкість повороту корпусу непогано, як для важкого танку, швидкість повороту башти стандартна тридцять градусів. Тобто бачимо, обмежена максималка, непогана питома потужність, вертлявість непогана, як для важкого танку по, е, корпусу, але башта обертається доволі так стандартно, повільно, можна так от сказати. В цілому, як для важкого танку, непогана динаміка, вона буде апатися, наприклад, тим самим турбонагнітачем і буде робитися взагалі, е, хорошою, можна сказати, як для важкого танку. Далі от переходимо до живучості, бачимо, що в нас тут тисяча вісімсот хп на борту, двісті десять, вісімдесят, п'ятдесят от бронювання корпусу, але бачимо, що в нас дуже величезне, е, ен ел де, друзі, бачите, як воно задирається, тобто це велика дуже слабка зона, її будуть всі пробувати сто відсотків. Е, і по, е, от башті двісті п'ятдесят сто шістдесят. От башта повинна відтанковувати непогано, треба, звісно, дивитися, як там по масці, отут біля маски, е, мається на увазі, де зброя, от виходить конкретно гармата, скільки там приведеної броні, але я думаю, що там в районі трьохсот плюс міліметрів повинно бути, хоча це все будемо дивитися, коли ця машина вже буде на Т Н G G, і всі справи в подальшому там в боях вона буде зустрічатися. Коротше кажучи, там уже більш детальний огляд буде само собою. По огляду, е, цій машині дають, на моє здивування, хороший огляд триста дев'яносто метрів, шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, от перша така машина, яка вийшла на тестування. Пишіть, що ви думаєте на рахунок, е, неї. Мені буде дуже цікаво, м, почитати, друзі, ваші коментарі і ваші думки. В цілому, ну, така усереднена машина, в принципі, на ній можна буде відігрувати, але подивимося, як вона буде змінюватися з часом. Другою машиною, яка в нас вийшла на супертест, являється LEOX, французький середній танк дев'ятого рівня. Це в нас снайперська, друзі, от машина, потужний двигун із питомою потужністю двадцять шість і дві кінські сили на тонну дозволяє розвивати разючу максимальну швидкість сімдесят кілометрів на годину. Завдяки чому LEOX може швидко діставатися до будь-яких місць на полі бою. LEOX використовує сто п'ятиміліметрову гармату, разова шкода якої становить триста дев'яносто одиниць, а розкид нуль тридцять два, і базовий Б Б-снаряд, і спеціальний кумулятивний, які мають хороше бронепробиття двісті шістдесят чотири міліметри і триста десять міліметрів відповідно. Крім того, стандартні снаряди летять із швидкістю тисяча двісті сімдесят метрів на секунду. І дійсно попередньо непогані такі значення, хоча я не можу сказати, що щось таке вау особливе у цієї машини з оцього опису. Давайте подивимося більш детально, що в нас тут по характеристиках. Вогнева потужність. Бачимо, що в нас базовий снаряд це бронебійний, має середню шкоду триста дев'яносто одиниць, е, стандартну, усереднену, друзі, невисоку, двісті шістдесят чотири от, е, пробиття на базовій ББшці. Оце дійсно непогано, тому що ББшка має хорошу нормалізацію, це все зрозуміло.
тисяча двісті сімдесят метрів на секунду в базі швидкість польоту також прекрасно. Тобто, друзі, можна використовувати оцей снаряд базовий, він непоганий. триста дев'яносто так само середня альфа от на кумулятивній голді, триста десять вона пробуває, в принципі, ну, достатньо, можна сказати, можна було і краще, але все ж таки триста десять, як для СТшки дев'ятого рівня, це хороше значення, так само як Б З Т сто п'ятдесят дев'ять, наприклад, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. А, значить, дев'ятсот метрів на секунду швидкість польоту. Тут уже є такий некомфортний фактор, але все ж таки можна його хоч трішечки компенсувати ідеальним оцим зарядом, ідеальним пострілом, навичкою екіпажу. І третій снаряд чотириста вісімдесят підвищену шкоду має. Це у нас фугас, п'ятдесят три міліметри пробиває на усіх дистанціях і дев'ятсот метрів на секунду, так само як і кумулятив голдовий летить. Тобто, друзі, тут, е, доволі непоганий базовий, е, снаряд, ББшка, можна його використовувати, тому що швидкість польоту хороша, пробиття хороше, як для ББшки, хороша нормалізація, тобто його треба використовувати, а на броньованій цілі, звісно, вже, е, кумулятивний снаряд, який не втрачає бронепробиття на відстані. Що стосується інших характеристик, то тут у нас перезаряджання дев'ять і чотири секунди, е, тобто Д П М у нас потенційний виходить на хвилину дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, приблизно такий самий, як і в BURYAN у важкого танку із хорошим, е, Д П М. Як для СТшки я не можу сказати, що це дуже високий Д П М, це можна сказати стандартний. дві-три секунди от час зведення, в принципі, розкачається буде менше, в районі двох секунд непогано. нуль тридцять два в базі оточність, також розкачається буде нуль двадцять дев'ять непогано. Мінус вісім плюс двадцять кути, ну, достатньо комфортні, задирається прекрасно, опускається мінус вісім, в принципі, нормально. п'ятдесят снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік-водій і заряджаючий, бачимо, тут у нас чотири чоловіки відносно стандартно. По мобільності тут і дійсно дуже хороші показники, як в ЛТшки, практично сімдесят вперед, двадцять три назад, друзі, при питомій потужності двадцять шість і два. І дійсно прекрасна динаміка. сорок два градуси швидкість повороту корпусу, тридцять вісім градусів швидкість повороту від самої башти. Тобто, друзі, непогані такі значення. По живучості тисяча шістсот п'ятдесят от ХП нашої машини, бронювання корпуса сімдесят, тридцять п'ять, двадцять п'ять, бронювання башти сто п'ятдесят, сорок, тридцять. Тобто лобом корпусу ми тільки зможемо стримувати базові фугаси, в залежності від кутів, звісно, і в залежності від тієї машини, яка буде вести вогонь, тому що якщо фугаси пробивають в районі ста міліметрів, під деякими кутами, можливо, навіть буде пробиватися ця машина. Що стосується башти, також сто п'ятдесят міліметрів це не дуже багато. Звісно, можливо, маска буде ловити там періодично рикошети. До речі, от, е, башта цієї машини дуже схожа на ем ікс тридцять, чи як він там називається. Той, що є досліджуваний чи не досліджуваний, він зараз як колекційний. Коротше кажучи, ви знаєте, про яку я машину, е, вам, е, кажу. Бачимо, що це все, ну, я не знаю, склепали. Таке враження, що корпус із якогось Вікерса, ну, от на вигляд.
Просто так, якщо взяти. А башта з оцього ей ем ікс, який є у французів, от ця СТ-шечка. Коротше кажучи, такий Франкенштейн вийшов. Подивимося, де ця машина з'явиться. У нас тут ще заявлені от, е, показники по маскуванню. До речі, воно не дуже хороше. дев'ять дев'яносто два нерухома машина, сім сорок сім от під час руху. І е, також у нас тут е, заявлений огляд триста дев'яносто метрів відносно стандартний, як для СТ-шки, і шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, подивимося, як буде змінюватися ця машина. Попередньо вона нічого цікавого себе не представляє. Звісно, тут базовий снаряд відносно комфортний, це все зрозуміло. Плюс до того тут хороша динаміка, тому що дійсно сімдесят вперед, двадцять три назад, при тому потужність двадцять шість і два, ну це дуже прекрасні значення. Подивимося, я ж кажу, як ця машина буде змінюватися, тому що що в першої машини, що в другої ніяких механік немає, це просто циклічні гармати, без ніяких фішок, там, ніяких там турбін там і так далі, і так далі. Це ви самі розумієте. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.